В минулому відео показували вам двосторонній скотч на тканевій основі. Е, Міцний дуже. А тепер вам покажемо скотч двосторонній на флізеліновій основі. Це топова клейкість. От ми його зараз візьмемо і приклеїмо на стіну, на кирпич.
Наклеим на кирпич.
І подивимося, як він буде себе вести.
Да, можешь пока.
Це максимально, ну, якісний топовий скотч. Даний скотч за чого такий клейкий, так як в даному скотчі використовується синтетичний каучук. Клеєва основа. Зараз я вам її покажу. Тут іде захисний елайнер паперовий. От ми його зараз здираємо. І зараз вам покажу його основу, як він виглядає. Ось така основа у скотчі. Ми його приклеїли на кирпич. Ну, отдирать, походу, будемо вместе з кирпичом. Хе. Але ні, дивіться, беремо бухту скотчу, тут три з копійками кілограм, і клеїмо. Без зусиль. Мало. Беремо ще. Вибачайте. Беремо ще бухту скотчу і клеїмо. Ось так виглядає топовий якісний скотч. Щоб ви розуміли, по якості максимально приклеїв все, що ви хочете.